Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті АТБ. Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це у відділу овочі та фрукти знижечка на томати. Томат рожевий, перший гатунок, коштує зараз 78 гривень 89 копійочок. Помідор дуже-дуже великий, гарний. Знижечка на нього зараз 12%. Подивіться, яка краса. 78 гривень 89 копійочок. Далі переходимо до авокадо. Авокадо Хаос, перший гатунок, також в акції. Коштує 17 гривень за 100 грамів. Подивіться, як воно виглядає. І я вам скажу, воно спіле. Берете і вже можна його готувати. Воно вже готове до вживання. 17 гривень за 100 грамів. Далі переходимо до олії. Олія соняшникова, щедрий дар зараз в акції. І давайте на них подивимось, де вони тут знаходяться. Так, розпочнемо. 39 гривень 50 копійочок. Олія соняшникова щедрий дар рафінована, вітамінізована. Ось така, друзі, пляшечка 725 мл за 39 гривень. Знизу є щедрий дар. Це в нас рафінована. Стандартний варіант за 45 гривень 50 копійочок. 23% знижечка. І є ще третій варіант. Це щедрий дар олія соняшникова не рафінована. Бачите? Вона темніша йде. Коштує 45 гривень 50 копійочок. І залишається ще здоровий варіант. Це у нас щедрий дар 3 літри. Здорова пляшка за 157 гривень 50 копійочок. Це здорова сімейна пляшка на 3 літри. Переходимо до водички. Зараз Поляна квасова від торгової марки «Своя лінія». Сильно газована, 1,5 літри. Коштує 22 гривні 70 копійочок. Мінеральна вода лікувально-столова. За 22 гривні 70 копійочок. Кому треба, беріть. Знижечка 20%. Бачите, знизу навіть розібрали. Поляна квасова. Далі переходимо до сирків. Десерт сирковий від торгової марки Dolce зараз в акції. Давайте на них подивимось. І так, перший варіант 26 гривень 50 копійочок. Це в нас десерт сирковий, вишня з шоколадом від торгової марки Dolce. Ось така краса за 26,90. І поруч біля нього є ще за 25,50. Це в нас іде вже, друзі, смак персику. Давайте на нього подивимось. Так, це в нас десерт цирковий від торгової марки Dolce з персиком. І поруч бачу, ще є більші стаканчики від Dolce. Тут у нас іде чорниця та вишня по 28,70. Це у нас десерт аеросирковий.
чорниця і є вишня. Також десерт аеросирковий. 28 гривень 70 копійочок за здоровий стаканчик десерту. І далі, друзі, переходимо до солодощів, а саме до тортів від АТБ. Торт грильяж з арахісом 500 грамів коштує 179 гривень 50 копійочок. Давайте на нього подивимось. Він, до речі, не маленький, я б сказав, він навіть здоровий. 179 гривень 50 копійочок. І також ще є тірамісу. 800 грамів, він більший, коштує 189 гривень 50 копійочок. Шукайте в своєму АТБ. Так, далі переходимо до сирків. Сирки білоцерківський сир кисломолочний 5%. 25 гривень коштує 40 копійочок. Знижечка на нього 25%. Є ще 9%. І є, друзі, домашній за 53 гривні 30 копійочок. Як традиційний 9% кисломолочний сир білоцерківський. Є 5% домашній, він коштує дешевше 50 гривень 90 копійочок за 350 грамів в даному пакуночку. Тому дивіться, 5 варіантів від Білоцерківського в акції. Переходимо до морозива. Морозиво Монако, десерт полуничний чизкейк та тірамісу 500 грамів. Зараз по 95 гривень 90 копійочок. Так, давайте подивимось, як вони виглядають наяву. Ось така коробочка і морозиво. Біле з десертом тірамісу. Ось така, друзі, краса, 500 грамів. І тут є ще полуничний чизкейк, також 500 грамів. Бачите, біле з рожевим, полуничний чизкейк. Знижечка на це морозиво 46%. Переходимо до наступної позиції. Це хрещатик, пломбір, сендвіч. Він зараз в акції по дуже гарній ціні. Знижечка на нього 50%. Коштує такий варіант 15 гривень 90 копійочок. Знижка аж в половину. До цього воно коштувало 31 гривню 90 копійочок. Тому це дуже гарний варіант. Шукайте хрещатик пломбір в АТБ. Так, і переходимо до каштану. Каштан по 15 гривень 90 копійочок. І тут, друзі, три смаки. Так, давайте на них подивимось. Перший варіант — це в нас каштан полуничний. Це морозиво з білим шоколадом. Всередині полуниця. Так, дивимось наступний варіант. Каштан, карамель, шоколад з горішками. І залишається в нас ще солона карамель. Ось цей мені варіант дуже подобається. І всі ці смаки по 15 гривень 90 копійочок. Знижечка на них зараз 50%. Це дуже гарна позиція. Так, і переходимо до ковбаски. Зараз два варіанти.
ковбасок в акції. Ковбаса сиров'ялина і вибір фаршевий. Давайте подивимось. Вибір фаршевий. Це в нас іде Новомиргородська ковбаса «Розумний вибір». Ковбасний ряд 420 грамів, всього-навсього за 38 гривень 90 копійочок. 35% знижка. Палка ковбаси за 38 гривень. Тому хтось шукає найдешевший варіант ковбаси, дешевше ви не знайдете. Новомиргородський за 38 гривень. І, друзі, є ще ковбаса за 26,39 тернопільська, сиров'ялина, коштує 26 гривень 39 копійок, але це вже за 100 грамів. Тому давайте на ню подивимось. Тернопільська, на вигляд дуже й дуже апетитна. Так, це в нас своя лінія. І така паличка ковбаски обійдеться приблизно, друзі, в 80 гривень, тому що тут 330 грамів. Так, переходимо до м'яса. І зараз крило куряче в акції від торгової марки «Наша ряба». Коштує воно 72 гривні 99 копійочок. Супер ціна. Ціна вказана за кілограм. Курчат бройлерів охолоджене. І також є куряче філе від курчат бройлерів. 1 кілограм охолодженого філе коштує 145 гривень 99 копійочок. «Наша ряба» в акції. Так, переходимо до снеків. І зараз чіпси Lay's в акції по 37 гривень 50 копійочок. Lay's Max рифльоні зі смаком лобстера. Здоровий пакуночок всього-навсього за 37 гривень 50 копійочок. Тут, друзі, цілих 120 грамів чіпсів. 35% знижечка на рифльоні чіпси лобстер. Так, переходимо знизу. І тут ще є Lay's, сметана та зелень. Вони також коштують 37,50, 120 грамів в даному пакуночку. І третій варіант шукайте в своєму АТБ. Це, друзі, смак сиру, але незвичайний. Це дует сиру чеддер і солодкої цибулі. Коштує такий варіант також 37 гривень 50 копійочок. Три смаки Lay's в акції. І переходимо до круп. Від торгової марки Deluxe зараз в акції рис басматі, шліфований, довгозернистий. Гатунок вищий 1 кг коштує, друзі, від торгової марки Deluxe 66 гривень 90 копійочок. Знижка 26%. І також є ще Таїланд. Це в нас, друзі, рис шліфований жасмін. 65 гривень. Давайте пошукаємо, де він. Ага, його закинули наверх. Ось, жасмін, рис шліфований, довгозернистий, гатунок вищий 1 кг коштує від торгової марки Deluxe 65 гривень. Знижечка 25%. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось і за АТБ, то поставте під цим відео лайк, напишіть знизу коментар. І всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.